Так, шановні депутати, до складу земельної комісії обрано дев'ять депутатів. На засіданні постійної комісії є п'ятеро депутатів. Отже, комісія є правомочною. Є пропозиція роботу комісії розпочати. Хто за таку пропозицію? Прошу, так. Ведення поіменного постійної комісії оголошую відкритим. Ведення поіменного голосування пропоную доручити секретарю селищної ради. Немає заперечень? Нам треба затвердити порядок роботи комісії. Порядок роботи комісії буде стандартний. На комісію провести без перерви.
Давай.
Прошу, немає заперечень?
Нема.
Прошу депутатів запропонований затвердити розданий вам порядок роботи постійної комісії. Хто за? Проти? Ну, приймається. Так, порядок ведення приймається. Шановні депутати, нам потрібно визначити так, порядок денний комісії, який вам розданий. чотирнадцять питань. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? А, поіменно. Поіменне голосування.
Ну,
Гунчук.
За.
Петрицький.
За.
Рущина.
відсутній.
Терещук.
За.
Торченюк.
За.
Цепюк.
За.
П'ять за.
П'ять за, рішення прийнято. Порядок денний прийнято. Працюємо відповідно до порядку денного. Пропоную застосувати до питання чотири п'ять пакет порядок аналогічний, ну, питання аналогічне за змістом процедуру пакетного голосування з доповіддю автора.
Чотири п'ять.
Чи згідні з такою пропозицією?
Є.
Згідні. Інформувати буде заступник селищного голови Микола Павлович Багнюк.
Так, шановні члени комісії, Гетьман Людмила Мефодіївна, жителька села Крукиничі, звернулася із заявою з розробленою технічною документацією на земельну ділянку площею п'ятдесят соток в селі Крукиничі, яка була їй виділена архівним рішенням Ковичівської сільської ради номер тринадцять дроб два від двадцять другого жовтня дев'яносто третього року. Просить затвердити дану технічну документацію.
Так, прошу проголосувати.
Гунчук.
За.
Петрицький.
За.
Терещук.
За.
Торченюк.
За.
Цепюк.
За.
Рішення прийнято. Слідуюче.
Вознюк Ольга Миколаївна, жителька села Старий Загорів, розробила на підставі права власності на об'єкти нерухомості на житлову будинок, на житловий будинок господарській будівлі технічну документацію і просить затвердити дану технічну документацію, передати земельну ділянку площею двадцять п'ять соток для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старий Загорів у власність.
Так, прошу затвердити дану технічну документацію. Прошу проголосувати.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Терещук. Торченюк.
За.
Цепюк.
За.
П'ять за.
Рішення прийнято.
Так, слідуючі два питання. Батула Сергій Петрович, житель села Дорогиничі, який на підставі довідки про склад спадкоємців є спадкоємцем майна Антонюка Григорія Андрійовича, звернувся із заявами двома про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок натурі для ведення особисто селянського господарства площею шість соток і площею чотири сотки, які були видані, передані у власність Антонюку Григорію Андрійовичу, який помер десятого серпня дві тисячі двадцятого року. У власність були передані рішенням Дорогиничівської сільської ради від дев'яносто третього року номер чотирнадцять дроб п'ять.
Так, прошу проголосувати.
Шановні депутати, конфлікти інтересів слухайте уважно, якщо то утримайтеся, якщо такий конфлікт є.
Прошу голосувати.
Тебе конфлікт нема буде Дорогинич.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Терещук. Торченюк.
За.
Цепюк.
За.
П'ять за.
Рішення прийнято. Слідуюче.
Бугайчук Марія Євгенівна, жителька села Коритниця, просить дати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею один гектар з метою передачі у власність для ведення особисто селянського господарства, яка розташована в селі Кремич. Дана земельна ділянка була їй виділена в користування рішенням Заячцівської сільської ради двадцять п'ятого квітня двохтисячного року номер десять дроб шість. Вона хоче розробити технічну документацію і приватизувати її у власність, так як вона перебуває в користуванні з двохтисячного року.
Так, прошу проголосувати за дане питання. Затвердження. Надання дозволу.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Терещук. Торченюк.
За.
Цепюк.
За.
П'ять за. Рішення прийнято. Слідуюче.
Пізніше селищною радою проводяться заходи з інвентаризації земельних ділянок, земельні ділянки, які вільні, які там частково використовуються, розробляються проекти землеустрою, і дані земельні ділянки передаються в оренду через електронні аукціони. За межами села Марковича є така земельна ділянка, яка частково використовується, вона не сформована, планується передати її в оренду через аукціон. Орієнтовною площею вона до чотирьох гектарів, тому пропонується дати рішення на розробку проекту землеустрою і включити дану земельну ділянку, перелік земельних ділянок, ділянок, право продажу оренди, який буде проведено через земельні торги в формі електронного аукціону. Розробити документацію, затвердити її, підготувати всі необхідні документи, сформувати лот і провести земельні торги у дві тисячі двадцять шостому році.
Прошу проголосувати.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Торченюк.
За.
Терещук. Цепюк.
За.
П'ять за.
Рішення прийнято.
Так, слідуюче про інвентаризацію.
Слідуюче.
До нас звернулася жителька села Новий Загорів Юндак Світлана е, із архівним рішенням е, з Волинського обласного архіву, е, що в неї їй було виділено земельну ділянку у користування п'ятдесят соток, і вона хоче її приватизувати. До дві тисячі другого року їй та земельна ділянка була виділена. А в зв'язку з тим, що земельна ділянка знаходиться в масиві, який був проінвентаризований Держгеокадастром і нам переданий за межами населеного пункту, вона сама без нашого рішення то зробити не може, треба е, її земельну ту ділянку виділити з проінвентаризованої, виокремити, якби, зменшити ту проінвентаризовану на площу її земельної ділянки, щоб вона могла е, зробити собі технічку, і ми її земельну ділянку могли передати у власність, щоб вона могла, щоб ділянка зареєструвалася в кадастрі і в реєстрі речових прав. Тому була така технічна документація нею розроблена, ну, нами розроблена. Пропонується її затвердити, щоб внести зміни, зменшити ділянку, і вона надалі могла приватизувати свою земельну ділянку, яка в неї в користуванні. Все зрозуміло?
Так, прошу проголосувати.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Терещук. Торченюк.
За.
Цепюк.
За.
П'ять за.
Рішення прийнято. Слідуюче.
До нас звернувся голова селянського фермерського господарства Трифонова Олега Івановича, Трифонов Ігор. Просить заключити додаткову угоду до договору оренди земельної ділянки від десятого червня дві тисячі двадцятого року, що зареєстровано в Державному реєстрі речових прав десятого липня дві тисячі двадцятого року на земельну ділянку площею сімнадцять гектарів сімдесят сотих, кадастровий номер нуль п'ятсот вісімдесят чотири, що розташована за межами населених пунктів Локачинської селищної ради, колишньої Замличівської, а саме в додатковій угоді вказати нову нормативну грошову оцінку земельної ділянки сімсот сорок сім тисяч сімсот дев'ятнадцять гривень дві копійки станом на дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, встановити орендну плату на рівні дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки і змінити орендодавця від Головного управління Держгеокадастру Волинської області на Локачинську селищну раду. Та земельна ділянка була передана Держгеокадастром через аукціон. Орендна плата е, по тій ділянці становила вісім відсотків, вісім і дванадцять. В той час на аукціоні термін дії договору ще е, ми не змінюємо, так як договір був заключений у дві тисячі двадцятому році на сім років до двадцять сьомого, тільки вносимо зміни стосовно орендної плати і стосовно зміни власника земельної ділянки з Держгеокадастру на Локачинську селищну раду.
Так, прошу проголосувати за дане питання.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Терещук. Торченюк.
За.
Цепюк.
За. Рішення п'ять за, рішення прийнято.
Так, слідуюче також від голови селянського фермерського господарства Трифонова Олега Івановича, також просить внести зміни в договір, заключити додаткову угоду до договору від двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Йому була передана ділянка в шістнадцятому році на чотирнадцять років, договір дійсний до тридцятого року. Земельна ділянка за межами колишньої Замличівської сільської ради, площею дев'ять вісімдесят вісім, кадастровий номер нуль сімсот п'ятдесят три. Він просить вказати нову нормативну грошову оцінку триста двадцять тисяч двісті двадцять вісім гривень п'ятдесят три копійки, встановити орендну плату на рівні дванадцять відсотків і також змінити орендодавця із головного управління Держгеокадастру Волинської області на Локачинську селищну раду. Якщо питань немає, то
Прошу, прошу проголосувати.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Терещук. Торченюк.
За.
Цепюк.
За.
П'ять за.
П'ять за, рішення прийнято. Слідуюче.
слідуюче, також заява від селянського фермерського господарства Трифонова Олега Івановича просить заключити додаткову угоду до договору земельну ділянку від договору від шістнадцятого року. Також на чотирнадцять років була йому та ділянка передана, до дві тисячі тридцятого договір дійсний. Земельна ділянка за межами колишньої Замличівської сільської ради, Локачинської, теперішньої Локачинської селищної ради, площею п'ятнадцять гектарів, кадастровий номер нуль сімсот сімдесят сім. Просить вказати нову нормативну грошову оцінку даної ділянки чотириста дев'яносто сім тисяч сто сімдесят три гривні чотири копійки, встановити орендну плату дванадцять відсотків і змінити орендодавця з головного управління Держгеокадастру Волинської області на Локачинську селищну раду.
Так, прошу проголосувати за дане питання.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Терещук.
За.
Торченюк.
За.
Цепюк.
За.
П'ять за, рішення прийнято.
П'ять за.
Слідуюче.
Слідуюче, звернувся до нас Попко Сергій Сергійович, житель селища Локачі, просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для іншого сільськогосподарського призначення площею шістдесят соток в селі Крухиничі, кадастровий номер нуль вісімсот шістдесят вісім та передати в оренду строком на п'ятнадцять років, встановити відсоткову орендну плату на рівні дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Там то набережна, набережна. Набережна точно. Угу.
Нормативна грошова оцінка земельної ділянки невисока, міська чотирнадцять тисяч чотириста сім гривень, всього шістдесят соток. Земельна ділянка для іншого сільськогосподарського призначення, у нього там знаходиться е, цей об'єкт склад, він там зберігає зернову продукцію, комора, приміщення комори, склад. І просить передати під тим складом і для обслуговування складу і земельну ділянку в оренду. дванадцять відсотків тільки термін оренди ми передавали, то максимум до десяти років. Пропонується, так як під об'єктами нерухомості передавали, можливо, будуть якісь заперечення.
Это ж...
Ну, майно його, там зміниться власник, зміниться тоді орендар, якщо комусь продасть.
Да. Правильно.
Ну, бо там інший був власник, він тепер став власником і тепер звернувся, розробив, хоче заключити, використовувати і платити гроші.
Пропоную проголосувати тільки десять років і дванадцять соток. Прошу голосувати.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Терещук. Турченюк.
За.
Ціпюк.
За.
П'ять за.
Рішення прийнято. Слідуюче.
Слідуюче також Попко Сергій Сергійович звернувся з заявою, просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для будівництва, обслуговування будівель торгівлі площею нуль п'ятнадцять в селі Крухиничі по вулиці Луцькій, тридцять сім, кадастровий номер нуль вісімсот шістдесят дев'ять та передати в оренду строком на п'ятнадцять років, орендна плата десять відсотків. В нього там розташований е, закінчений будівництвом об'єкт, будівля, приміщення їдальні рахується, це біля церкви. Частина була у власності його, а половина була у власності там пайовиків. Він оформив через нотаріуса, має витяг, долучив до проекту землеустрою витяг з Державного реєстру речових прав, він є власником і другої частини, і хоче тепер оформити земельну ділянку в оренду. Тут земельна ділянка комерційного призначення, грошова оцінка її значна – чотириста дев'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят шість гривень. Це майже сорок дві тисячі буде орендна плата в рік, десять відсотків.
Скільки років?
Ну, років ми скільки? Ми їх передавали в оренду, а, де, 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 десять років передаємо.
Ну що, десять років і на десять відсотків передати в оренду.
Та хай бере.
Скільки?
Торгує.
Ні, під торговлею ми в Локачах навіть не передаємо. Ні, то ми можемо і дванадцять передавати.
Вітя, Вітя, успокойся.
Але ми під, тут, там оцінка була ділянки під іншого сільськогосподарського призначення чотирнадцять тисяч чотириста сім
чотирнадцять тисяч.
А тут чотириста тисяч.
гривень.
шістдесят сотих.
шістдесят сотих, чотирнадцять тисяч, а тут п'ятнадцять сотих, але оцінка чотириста дев'ятнадцять тисяч.
Що? чотириста з чим?
Десь
В десять разів більше.
Так, ну то дивитися треба, до чотириста тисяч.
І, ні, чотириста тисяч, а там чотирнадцять тисяч. І ми під торговлею в Локачах навіть передавали от під де, де ресторан колишній.
Хай торгує.
три, п'ять, вісім, десять.
Бачиш, бачиш, ніхто, ніхто не лізь, ніхто.
А навіть райспоживспілці, яка проситься, яка не використовує на даний час, то передає від три-п'ять відсотків.
Чого ти? Частний дом, ніхто не.
Ну, він використовує десять відсотків.
А що ти, що ти Крохиничі не можеш зробити?
Ну,
Вони не роблять.
Роблять, роблять.
чи які будуть пропозиції?
І да, все, хай працює.
Ну, до тепер цього.
Пропоную голосувати десять років на десять відсотків.
Хай працює, люди.
Ні, а від яких відсотків?
Ну, які, які він попросив, ну дайте йому, люди добрі.
десять просив.
Ну і все, десять дайте відсотків, то сорок дві тисячі він заплатить, там він наторгує.
За рік, так?
Так.
сорок дві тисячі за рік, так, Крухинича за магазин.
Та йо, та де вона торгує то?
Чи наторгує?
Де воно торгує? Бо каже, скоро будуть без штанів ходити.
Якщо збити все докупи, то на круг буде нормально.
Ні, ну якщо ту ділянку, то...
Всі діяльні.
Ну да.
Що пропоную, пропоную десять відсотків десять років.
Той магазинчик
Прошу голосувати. Хто за?
Гучук.
За.
Петрицький. Терещук.
За.
Торченюк.
За.
Цепюк.
За.
П'ять за.
П'ять за, рішення прийнято.
Ще не
Слідуюче.
Так, до нас звернулося ПРАТ «Волиньобленерго», просить затвердити технічні документації, розроблені шість штук, і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії П Л тридцять п'ять кіловат Горохів Привітне та передати в оренду земельну ділянку терміном на сорок дев'ять років,
було, ще не було.
От тут да.
цільове призначення чотирнадцять нуль два для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, які розташовані на території Локачинської селищної ради. Це ділянки під опорами. Опора номер сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят дев'ять, вісімдесят один.
Ну, тут вони хотіли двадцять процентів.
Земельна ділянка під кожною опорою аж чотири метри квадратних.
двадцять п'ять процентів. Вони покладуть, виключають.
два на два мається на увазі, ну приблизно. За користування земельної ділянки просимо встановити орендну плату в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки.
Ага, тридцять три, тридцять.
Але справа в тому, що нормативна грошова оцінка не розроблена. То ми на, на ту сесію пропонуємо винести рішення про затвердження даних технічних документацій і надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки. Тоді затвердимо нормативну грошову оцінку, коли розроблять, і тоді будемо вже по відсотках рішати орендну плату.
А тоді можна по відсотку рішати.
Сьогодні тільки затверджуємо технічні, даємо дозвіл на технічку з нормативно-грошової оцінки. На ті всі
тридцять три відсотки, тридцять три відсотки. Все.
Так,
тридцять три дванадцять більше не може. Ні, ми сьогодні,
Ну, проголосуємо, проголосуємо тридцять три.
ну то
Дивись, що робиться. Бачите, що роблять
То сьогодні?
сьогодні ми тільки затверджуємо і даємо дозвіл на розробку нормативно-грошової оцінки.
по електриці. Василь, ти поняв.
Умов
Ти,
Я даже за.
оренди не приймаємо.
ти там млина постав, вода буде крутити, буде світло.
Умов оренди не приймаємо.
Прошу проголосувати про затвердження технічної документації надання дозволу на розробку.
Чи є якісь ще питання? Умов оренди не приймаємо сьогодні.
Да, тут хай дороблять.
Прошу голосувати.
Гучук.
За.
Петрицький. Терещук.
За.
Торченюк.
За.
Цепюк.
За.
П'ять за.
П'ять за, рішення прийнято.
Зараз буде дорожати світло, бо починають виключати.
Так, шановні депутати, порядок денний ви розглянуто. Чи будуть ваші якісь доповнення, зауваження? Немає. Засідання постійної комісії оголошую закритим.
Все, на сесію.
Дякую.